Образа Урфіна. Свято частування цього разу відмінили, враховуючи надзвичайність подій. Відтоді, як прибульці оселилися у чарівній країні, звичне щасливе життя її мешканців відразу порушилось. Мигуни стали погано спати. Вони так часто кліпали очима, що очі не злипалися перед сном. Жувани перестали їсти. Вони постійно жували і забували ковтати їжу. Яке вже тут свято частування? Всім було не до нього. Урфіна це, звичайно, страшенно образило. Він думав, усі забули про Джуса. Він побіг додому, щоб звідти глянути, хто так страхітливо реве у горах. Зачаївшись у темряві, він розгледів корабель інопланетян, схожий на величезний будинок з круглими вікнами. А потім він знову повернувся до своїх невеселих дум. Варто було прилетіти якимсь людиськам з іншої планети, міркував знаменитий городник, як Урфін уже нікому й не потрібний. Ото візьму й сам з'їм усі фрукти. Давай сюди дивостраву диню Фінік, звернувся він до Гуамоко. Нехай вони собі там хоч і воюють, а ми з тобою побенкетуємо. Мудрий пугач прикотив диню Фінік, яка була майже вп'ятеро більше від нього самого. Урфін виніс з хати стола, ледь підняв на нього казковий фрукт. Поки Джус розрізав диню великим ножем, з неї апетитними краплями стікав ароматний сік. У Гуамоко аж слинка потекла. Сівши за стіл, вони жадібно накинулися на соковиту солодку м'якоть. Цього року ти, господарю, попрацював на славу, похвалив пугач Урфіна, коли вони впоралися з динею. Такої я ще не їв. Урфін Джус нічого не відповів. Залізши під ковдру, він одразу заснув. Що тільки йому не снилося. І як полчища прибульців наступають звідусіль на його хату з городом, простягають до нього свої руки щупальці і кричать: «Де тут Урфін? Ми хочемо свята частування!» Щоб не віддати плоди інопланетянам, Джус почав уминати диню одну за одною, а вірний Гуамоко Латокінте почав прикочувати дедалі нові й нові. Урфін уже так наївся, що не міг поворухнутися. Тоді пугач почав нарізати диню сам і засовувати йому шматочки в рот. «Я ж лусну!» – закричав Урфін і прокинувся.
Джус вибіг у двір. Там було все спокійно. Ніяких інопланетян нема. На столі лежать рештки недоїденої диво дині. Гуамоко сидить на столі поряд зі шкірками від дині. Одне око в нього вже прокинулося. Побачивши свого господаря, він удав, що спить. Урфін завжди примушував його щось робити кожного ранку. То видзьобувати гусениць, то відганяти птахів від городу. Але в цей час знаменитому городнику було не до пугача. Джус привів до ладу свою тачку, щось полагодив, щось помив, навантажив її фруктами. «Гей, Гуамоко, досить прикидатися», – буркнув він до пугача. «Я ж бачив, що в тебе око було розплющене». «Це нічого не означає», – відповів пугач. «Я сплю». «Ну, як хочеш, тоді я піду сам». І Урфін покатив тачку. «Марно стараєшся, господарю, свята на честь твоїх фруктів все одно не буде. Не той час», – пропугукав Гуамоко услід, як це вміють робити пугачі, не розплющуючи очей. Урфін знав, куди йти. Всім жителям чарівної країни від півночі до півдня і від заходу до сходу було відомо, що прибульці поселилися в замку Гурікапа.